Вітаю! У нас сьогодні чудові новини по проекту Memhash. У них є партнерка з проектом Major, і це нам дає можливість додатково отримати енергію. Ну, почнемо з того, що є ще одна новина, та що стосується, якщо у вас на гаманці є два токена Major, то тепер ви можете зайти безкоштовно сюди в Memhash і не треба купувати Telegram зірки. Якщо ви вже тут, то ви можете поліпшити баланс своєї енергії. Яким чином це зробити? У нас на вкладці «Завдання» з'явилося ось таке завдання перевірити баланс Major. І вам треба на гаманці мати більше ніж сто Major, і тоді ви зможете на п'ятнадцять тисяч підвищити баланс своєї енергії. Тепер хочу зауважити і додати свою рекомендацію, що перед тим, як виконувати це завдання, можете просто спочатку опустити свою енергію до нуля, тобто максимально її використати, і тоді вже виконувати завдання. Показую чому. Як ви зараз бачите, у мене максимальна енергія двадцять чотири тисячі шістсот. А коли я виконав завдання, то в мене баланс енергії був ось такий, майже п'ятдесят чотири тисячі. Тобто трошки більше, ніж в два рази мого максимального рівня енергії. Я його повністю використав. Приблизно десять токенів Memhash я зміг намайнити за рахунок цієї енергії. Ну і далі вона в мене буде відновлюватись вже до рівня двадцять чотири тисячі шістсот. Також розробники сказали, що е, ті, хто тримають Major, в подальшому також будуть отримувати якісь е, плюшки, побачимо. Е, тому я не продавав ці токени. Якщо ж е, ви не хочете тримати Major і ризикувати тим, що він впаде, ви можете е, придбати, потім е, виконати це завдання, перевести знову на біржу і одразу їх продати. Е, я вирішив, що я їх потримаю трошки і там побачимо, що у нас буде далі. Хочу зауважити, що для того, щоб виконати це завдання, у вас на гаманці повинно бути обов'язково більше ста токенів Major, плюс цей самий гаманець повинен бути під'єднаний до самого проекту Major. Якщо він у вас туди не під'єднаний, то завдання виконуватись не буде і додаткову енергію вам не нарахують. Тому одразу під'єднуйте в дві гри цей е, гаманець. Посилання я залишу на Major, якщо у вас його немає, в описі до цього відео буде посилання на сам проект Major, для того, щоб ви не витрачали час на пошуки по телеграму, куди там треба під'єднувати цей гаманець.